Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Рада вас вітати на занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нас із вами. Так, я не помилилася. А щоб уточнити, про що саме, давайте ми спробуємо відгадати загадки. Маленькі, кругленькі, а увесь світ бачить, що це, дітки? Так, це очі. На одному камені дві змії лежить. Здогадалися? Це брівки. Червоні двері маю, кого хочу, того впускаю. Це ротик. Сопе, хропе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це? Ну, звичайно, це носик. Правильно, дітки. І все це в нас знаходиться на голові. Так, ми з вами пригадали деякі органи відчуттів, а також зору, нюху. А що це за орган, який має червоні ворота? Пригадали? Це ротик. І саме про нього сьогодні буде йти мова. Що входить в поняття рот? Так, це, звичайно, язик, зуби та губи. Губки в нас гарні, червоні. А для чого вони потрібні? Щоб розмовляти та співати, так? Посміхатися. Що вміють робити губки? Вони можуть витягуватися трубочкою, розтягуватися рисочкою, робити кружечок. А ось наш язичок.
Візьміть, будь ласка, дзеркало в вільний час та подивіться на, на нього, який він. Товстий, рожевий, мокрий. А для чого нам потрібен язичок? Язик допомагає співати, розмовляти. Язик як гімнаст, він швидко приймає нову позу для кожного звука. А живе він в червоному будиночку в роті, так, і зачиняється на два замочки – губи та зуби. Коли хоче погуляти, поспівати чи порозмовляти, то спочатку відчиняє один замочок, потім інший, а потім знову повертається в свій будиночок і закриває обидва замочки. А ще язичок допомагає під час їжі пересувати їжу з одного боку на інший. В роті їжа змішується із слиною, щоб краще було ковтати. Дуже важливий обов'язок язика – не пропустити до рота недоброякісну їжу. Язичок реагує на смак їжі, яка вона – гірка чи кисла, солодка чи солона. А хто знає, чому лікарі під час огляду прохають показати їм язичок? Під час хвороби язичок стає яскраво червоним та вкривається білою плівкою. І саме за цими ознаками лікар може зрозуміти, що людина хвора. А зараз я вам пропоную відгадати іще одну загадку. Червоні двері в печері моїй, білі звірі сидять біля них, і м'ясо, і хліб, всю здобич свою я з радістю цим звірям віддаю. Що це за білі звірі, діти? Так, це зубки. Зараз ми з вами поговоримо про зубки. Де живуть зубки? Вони живуть у нас в ротику, так? А ви знаєте, скільки у вас зубів? Коли дитинка народжується, в неї зубів немає зовсім. І тільки до трьох років в неї з'являються двадцять зубів. Уявляєте, як багато за три роки зубів виростає, так? А для чого потрібні зубки нам, дітки?
Ну, саме головне, щоб їсти, так, щоб ми могли пережовувати нашу їжу. А ще для красивої посмішки. А зубки є тільки в людей, як ви гадаєте? Ні, у тварин теж є зубки, так? А навіщо вони тваринкам? Ну, деякі тваринки теж за допомогою зубів пережовують їжу. Деякі тваринки захищаються, так, за допомогою своїх зубів. Або, навпаки, вони можуть нападати, щоб здобути собі харчі. Тобто це дуже важливий для них орган. Ой, а до нас хтось завітав. Привіт! Доброго дня, дітки! Вітається з вами Карлсон. Що сталося, Карлсон? Він мені розповів, що він наївся багато солодощів, а ви ж знаєте, як він любить ці солодощі, так? І в нього чомусь почали боліти зубки. І він не знає, чому. Все життя їв солодощі, цукерки, а тепер чомусь болять зуби. Що сталося? Тож слухай, Карлсон, ти сьогодні дізнаєшся, що з тобою сталося. Перші зубки дитини молочні. Вони дуже ніжні і неміцні, тому згодом випадають і замінюються новими, міцними і постійними зубами. А ось так виглядає здоровий зуб. Зуб вкритий емаллю. Вона тверда, захищає зуби від пошкодження. Але якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал може не витримати. І тоді в зубах з'являються дірки. Називається така хвороба карієс. Дивіться, зуб став зовсім невеселим та сумним, так? Бо в нього, ось бачите, з'явилися дірочки і утворився карієс. Чорний зуб став йому сумно, бо йому боляче. Якщо за зубами неправильно доглядати, навіть е, ось така біда може трапитися. Так, зуб – це живий орган, дірка в зубі завжди боляче. А крім того, хворі зуби шкодять іншим органам – серцю, ниркам і навіть очам.
Ось, дітки, чому не можна гризти зубами горіхи, одночасно їсти та пити холодне й гаряче, брати до рота залізні предмети, або ж їсти дуже багато солодкого, бо цукор роз'їдає емаль, що вкриває наш зуб. Коли ви дивитеся на свої зубки, то ви бачите тільки верхню частину зуба, так? Ця частина називається коронка. Ось вона виглядає ось так. А другу частину зуба ми не бачимо. Це корінь. І за допомогою нього він тримається в нас у десні. І ще в зуба є шийка, да? Ось ця частинка, яку ми теж не бачимо, вона вкрита десною. Ну що ти, Карлсон, зрозумів, чому в тебе болять зуби? Дітки, ви зрозуміли, що не можна їсти так багато цукерок? А що ж робити, як їсти цукерки та, та що робити, щоб зубки наші не хворіли? А ви знаєте, дітки, як треба доглядати за зубами? Я впевнена, що ви всі знаєте, так, що нам потрібно для цього робити. Чистити вчасно та якісно наші зубки. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистіть зубки треба всім, і дорослим, і малим. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Тож ви знаєте, як правильно чистити зубки? Скільки разів на день їх треба чистити? Я вам зараз нагадаю. Ну і Карлсону нашому теж. Перш ніж чистити наші зубки, треба промити під водичкою теплою зубну щітку та нанести на неї зубну пасту. Зуби чистять двічі – вранці та ввечері. Вранці для краси чистять зубки, так щищають наліт, який з'явився вночі, а ввечері для здоров'я. Зчищають залишки їжі. Починати завжди чистити треба з куточків і до середини. Спочатку верхній ряд, потім нижній.
І тільки потім приступають до жувальних зубів. Їх чистять горизонтальними рухами, так, вліво-вправо. Коли ви закінчили чистити зубки, ротик треба сполоснути теплою водичкою. Ну, звичайно, вимити щіточку, поставити її на, на її місце, де вона у вас там знаходиться, так? І пам'ятаємо, що щітка повинна бути обов'язково в кожного своя. Не можна чистити зуби чужою щіткою. Я думаю, ви всі запам'ятали, як правильно доглядати за, за своїми зубками. І зараз я вам та Карлсону пропоную пограти у гру. Так чи ні? Наш Карлсон буде теж відповідати. Якщо він згоден, він буде кивати так головою, так, якщо не згоден, ні. Слухаємо уважно. Чистити зуби треба щодня, вранці і увечері. Так чи ні? Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі і фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Згодні? Ні, звичайно, так, зубною пастою, ми пам'ятаємо, спеціальною. Після чищення зубів зубну щітку промиваємо милом. Можна відкривати зубами пляшку? Ні. Їсти шоколад, вафлі, цукор, мармелад. Ну, якщо чесно, так і правильно, то ні, але якщо ви вже з'їли трошечки зовсім, то обов'язково після цього треба почистити зубки. Їсти молочні продукти. Так, тому що вони містять багато кальцію, який робить наші зубки міцними. Розколювати зубами горіхи. Ні, звичайно. Розкушувати льода, льодяники і жувати їх. Теж не можна. Довго жувати е, жувальну гумку. Ні. Відвідувати стоматолога двічі на рік. Стоматолог – лікар, який лікує зубки. Так, обов'язково, так. Пити гарячий чай.
Колупатися виделкою в зубах? Ні, не можна. Полоскати рот після їжі, якщо поруч немає зубної щітки. Так. Їсти морозиво. Е, ну, знову ж таки, для зубів це не корисно, бо воно дуже холодне. Але якщо обережно, потрішки, то міняти зубну щітку раз в два-три місяці. Ну, звичайно. Їсти вівсяну кашу. Так. Пити тепле молоко. Загартовувати свій організм, займатися спортом та робити ранкову гімнастику. Звичайно, так. І Карлсон зрадів, і він вже побіг додому. Швиденько робити гімнастику та пити тепле молочко. А я вам бажаю, щоб ваші зубки завжди були міцними та здоровими, ніколи не боліли. Дякую вам сьогодні за вашу увагу. До нових зустрічей!